Неодноразово я бачив коменти, чому ти знімаєш лише дизельні автомобілі, дизельні легкові, дизельні кросовери, дизельні універсали, седани, зніми якийсь бензиновий кросовер. І сьогодні я знімлю саме таке авто. Воно є досить неоднозначне, хтось його боїться, а хтось є ярим його прихильником. І сьогодні ми розберемо, які в нього є слабкі місця і чи варто його купувати. В нашій країні багато автолюбителів, в принципі, поділяються на декілька типів. Перший тип – це фанати французьких машин, тому що за свої гроші це реально топові тачки. Другий тип – це фанати німці, це такі м, люди, які живуть стереотипами. От просто німець був мого діда, в мого діда був другий гольф, тоді я беру собі Passat бі сім, тому що він так само буде такий надійний і так само такий простий, простий в ремонті. Також є фанати Volvo. Добрий вечір. Потім є фанати японського автопрому, тому що японці бензинові, атмосферні, як правильно, не є складні і заморочливі в ремонті, досить недорогі в обслуговуванні і надійні. Це Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року, само собою з двигуном два і п'ять на варіаторі в хорошій комплектації, з заявленим пробігом сімдесят одна тисяча кілометрів. Давайте розберемося, які в нього є плюси, мінуси, чи вартує він своїх грошей і чи варто його купувати. О. До речі, ось ця металева палка не опора газова, а звичайна, вона є трохи небезпечна. Так, газова опора також там може в будь-який момент впасти, але ми не про це. Чому ось це небезпечно? Багато хто не любить це, бо думають, що машини економлять. Так, вони економлять, але який ще є в цьому мінус? Наприклад, ви то знаєте, де її запихати, в яку дзюрку, все нормально, капот тримається. Але, наприклад, ви дасте машину людині, яка на ній ніколи не їздила. Припустимо, там, образно кажучи, ваша дівчина, чи дружина, чи сестра вперше сідає на цю машину і по дорозі їде, і в неї загорається, припустимо, в неї там загорається, що немає омивача. І вона зупиняється і хоче його долити. Ну і все, вона відкриває капот, а припустимо, це вечір, і вона не знає, де покласти, в яку дирку запхати у ту металеву опору. І думає, можливо, її треба просто отут сперти на пластик. І все, і доливає, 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 в моменті пластик тріскається і по голові капот. Бах! Були такі випадки. Тому не знаю, чому авто, автомобільні виробники від того не відмовляються. Двигун. Тут в нас стоїть, само собою, два і п'ять атмосферний бензиновий двигун від Nissan. Він є надійний, ресурсний, неприхотливий, на нього можна поставити газ.
І враховуючи сучасні ціни на паливо, зокрема на дизель і бензин, на газу зараз їздити реально дешевше. Ось цей Рог по розходу буде як двохлітровий дизель на сто сімдесят коней, припустимо, від ВАГа по місту. На нього можна поставити газ, мучити він вас не буде, в ремонті він не складний, ходить довго, тому в плані двигуна тут питань немає. А от з чим завжди були питання від клієнтів до Nissan з їхніми старими варіаторами. Тут на Рогу стоїть також варіатор, але не старий. Так, вони нібито забрали всі його нюанси. І, в принципі, якщо брати Рога з невеликим пробігом, а тут в нас сімдесят тисяч заявленого пробігу, то цей варіатор ще буде їздити. Масло в ньому все одно потрібно міняти раз, ну, в шістдесят тисяч хоча би, і воно вам буде їздити. Вона не любить різких стартів, вона не любить, коли ви, наприклад, їдете на трасі сто тридцять і різко в пол. Це можна робити, але не регулярно. Пам'ятайте, ця машина не для того. Саме в Америці на цих машинах саме їздять такі люди, яким не до гонок. Мами везуть дітей в школу, чи якісь чоловіки, які просто катаються по місту не спіша. І тоді ці машини ходять. В правильних руках вони ходять нормально. Саме ця машина на хорошій комплектації. Ви просили мене в коментарях говорити ціну на дану машину. Ця машина коштує п'ятнадцять з половиною тисяч. Тепер перевіримо, що тут по посадці. Само собою, японець ніколи не був найкомфортнішим, найзручнішим. Він просто був завжди таким танчиком, який досить просто ремонтується і надовго. Але подивимось, як в ньому сидіти. Зараз я налаштував, е, повністю все під себе. Ріст метр вісімдесят шість або сім. Старі підписники знають, нові для вас ця інформація. Підлокітник обтягнутий шкірою, самі сидіння просто тканинні. Що у нас по комплектації є? Підігріви сидінь, мультикермо, склопідіймачі, е, круїз, клімат, кондиціонер, електрорегулювання сидінь. Тут, само собою, окулярниця. Одним словом, комплектація реально класна і багажник ще й відкривається з кнопки. Висновок: попереду сидіти більш-менш зручно. Ну, наприклад, в цій машині мені сидіти зручніше, але це зовсім інший клас. Якщо вам цікаво, переходьте і дивіться. Позаду мене досить багато місця, я сів сам за собою і, в принципі, непогано. Для ніг є місце, для голови є місце. Вдвох буде прям ідеально сидіти, втрьох тіснувато, але також можна. Тобто по салону, по місце в салоні питань немає. Тепер заглянемо в багажник. От дивіться, от про що я вам казав, коли я знімав, здається, минулу машину на тест-драйві. Відкриваєте багажник і просто підходите. Щось кладете, виходите, бах, б'єтеся головою. Ну зробіть хоча б на три сантиметри це вище, ну це ж не так важко. Трошки вріжте прошивку чи ще щось. Це суто мої загони, я мушу вам розказати те, що мене бісить в машинах. Але на швидкість не впливає, на надійність не впливає. Багажник, як для кросовера, ну не скажу, що він тут величезний, він тут середній. Наприклад, в моїй машині ось цей багажник набагато більший, і це трошки печально.
Кліренс тут не маленький. Само собою, це кросовер, твердих двадцять сантиметрів тут є. Якщо ви переживаєте, чи вам буде вистачати, чи вам не буде вистачати, вам його вистачатиме. А тепер давайте поговоримо про речі, які особисто мені не дуже подобаються в цій машині. Перша річ – твердий пластик в салоні. Так, він є у всіх машинах, але тут ви його відчуваєте, наприклад, за ручку, коли ви хочете дверку закрити, за обивку торпеди знизу також досить твердо, біля коробки передач також твердувато. На швидкість, знову ж таки, не впливає, але от, наприклад, тут м'ягенько, тут все гарно, приємно, але ручку, ну, вже можна було би тою шкірою обтягнути. І не треба казати, що вони навмисно це зробили твердим пластиком, щоб він не так шургувався, як вони би це зробили більш якісним матеріалом, він би більш зносився. Не треба. Другий мінус. Є кнопка автоматичного відкривання багажнику, є кнопка автоматичного закривання багажнику. Е, само собою запускається машина з кнопки, електрорегулювання сидінь водія, е, задні виводи повітря, але немає заднього підлокітнику. Ну, типу, блін, така комплектація, вже могли би зробити цей підлокітник, щоб заднім пасажирам було як мінімум зручніше їздити. А враховуючи те, що людина бере кросовер, відповідно, він хоче і великий кліренс, і практичний, щоб десь їздити з кимось, не тільки сам, а й з кимось, певно, з сім'єю. Давайте проїдемось. Одразу хочу відзначити, що салон виглядає реально досить приємно. Нічого зайвого. От за це мені реально подобаються японці. Немає зайвих ліній, зайвих лампочок, зайвих якихось виїмок. Все стримано, все досить стильно, гарно, практично і, в принципі, мені всього вистачає. Далі, якість камери заднього виду, ну, скажімо так, я б не сказав, що якість прям жахлива, але щоб реально оцінити, яке справді в неї зображення, я думаю, потрібно попробувати вечором її активувати, тому що вдень толком нічого не скажете. В принципі, по такій дорозі, де є багато такого грубого каміння, машина веде себе середньо. Це стандартна японська поведінка Нісанів, Міцубісі. Вони не є мега комфортні, але дубовими їх також не назвеш. Вони нащупали якусь свою середину. Руль дуже легенький, ну реально він максимально легенький. Таке враження, що якщо я сильно його ось так сіпну, я просто зроблю повний виворот керма. Але чим швидше я почну їхати, він мав би ставати таким тугішим, щоб управління на швидкості було комфортніше. Мені, до речі, подобається приборна панель. Так, немає якихось гарних кольорів, але не знаю, мені подобається поєднання такого темно-синього з білим. Білі стрілки, білі показники швидкості, білий одометр. Не знаю, мені кайфово, мені реально подобається. Само собою, варіатор переключає дуже плавно, ви його навіть не відчуваєте. І багато хто питає, чи варто боятись цього варіатора. Я скажу так, в правильних руках він ходить. Якщо його взяти в пробізі в районі ста, навіть до ста п'ятдесяти тисяч, то я думаю, він вам ще мозги не буде дуже робити. А от що тут реально ходить, так це підвіска, тому що вона проста, недорога і невибаглива. Реально підвіска тут досить надійна.
Ви мене також просили показувати ціни на відео і розказувати, скільки що коштує. Але, народ, знову ж таки, про які запчастини? Якщо вам цікаво стійки, стійки стабілізаторів, підшипники, шарові, е, кулаки, салінблоки, це все можна просто шукати в вільному доступі. Я говорю свої враження, плюс ви уявіть, як людина, яка монтує це відео, вона буде замахувати, шукаючи всі ці ціни, шукаючи актуальні ціни і так далі. Я вам просто кажу, і хочете вірте мені на слово, хочете ні, але ходова тут досить невибаглива, не дуже складна і реально витривала. Давайте одразу я скажу, для кого ця машина точно не підійде. Якщо ви Домінік Торетто, який живете гонками по чверть милі за раз, не підійде. Якщо ви людина, яка їздите дуже багато в агресивній формі, також не підійде. Для кого підійде ця машина? Для міської експлуатації ідеально. Для, наприклад, поїздок за місто, поїздок на роботу, помірної їзди, без різких стартів, без тапка в пол, вам ця машина також підійде. До речі, за що ж я хотів цю машину посварити, шумка від задніх коліс. Шумоізоляція саме позаду, ну, типу, таке собі, якщо чесно. Але враховуючи, що ця машина вісімнадцятого року, тобто їй зараз п'ять років, в неї пробіг сімдесят тисяч кілометрів, надійний двигун два і п'ять бензин на, варіа-, ну, на автоматі, щоб було зрозуміліше, високий кросовер досить свіжого року за п'ятнадцять з половиною, я вважаю, воно того варте. Якщо ви все життя їздили на німцях або на Volvo, і ви привикли до величезних сидінь, які вам нагадують домашній диван, ви хочете такої мега якості, я не впевнений, що саме оцей Nissan Rogue вам зайде. Вам більше зайде к'ю п'ять, вам більше зайде ікс сі шістдесят, щось типу такого типу. Але якщо, наприклад, ви прихильник, завжди були прихильником японської класики, ви завжди їздили або часто на корейцях, е, на інших Нісанах, на інших Mitsubishi, і ви просто хочете обновитися, оця машина підійде вам ідеально. Тому що по факту двигун надійний, ходова витривала, по кузову час покаже, але це вісімнадцятий рік, і я думаю, до якогось там ржавіння йому ще дуже довго. В принципі, це просто бойовий апарат, який потрібно правильно експлуатувати. І тоді він ходить довго.